Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати прогулянковий маршрут вихідного дня по нашому чудовому місту. Починається він з Оболонського острову. Позаду мене ви можете побачити міст Хвилю. Це один з чотирьох мостів на нашому маршруті. По мосту Хвилі ми потрапляємо в парк Наталка. Свою назву він отримав від назви місцевості урочище Наталка. За легендою, тут жила дівчинка Наталка, яка була рибалкою і чекала тут кораблів, щоб обміняти свій улов на молоко. Зараз ми на вулиці Труханівській. Цю вулицю полюбляють спортивні кияни, які тут бігають та їздять на велосипедах. А ще тут можна побачити такі маленькі витвори мистецтва. По вулиці Труханівській ми доїхали до третього моста нашого маршруту – пішохідний міст. З пішохідного моста можна побачити четвертий по маршруту міст – Скляний міст. Проходимо під фунікулером та опиняємось на алеї художника. Ось ми вже на Андріївському узвозі, а позаду мене замок Річарда. Саме на цих сходах знімався фільм «За двома зайцями». Але сцена знімалася ракурсом вниз. Ми в самому серці Києва, на Старокиївській горі. Я стою на фундаменті Десятинної церкви, а поруч липа Петра Могили, якій 800 років. Вона застала ще цілу Десятинну церкву та останніх київських князів. Ще тут розташований історичний музей стародавнє язичницьке капище.